Ісусу Христу! Я читаю текст Божого Слова, де написано Колосянам, перший розділ, з 12 тексту. Дякуючи Отцеві, який знайшов вас гідними частки у спадщині святих у світлі. Розсуждаючи над тим текстом Божого Слова, що Він знайшов нас достойними частки. Знаєте, день сьогодні розсуждав над цим текстом, і я не можу прийти, ну, може, грубо, до тями, як, ну, що він знайшов, в чому ми достойні? От в чому ми достойні бути, мати частку там в Божій славі? В чому? Ну, може, а?
Чи повірили, чи не йому?
Ну, знаєте, багато людей є, написано, віра без діл мертва. Люди повірили, є повірили люди комусь, але глянути ці люди повірили якимись заробітками, але глянути, гроші то велике, а толку з того робочого нема ніякого. І так само і тут. Ми прийшли, ну да, ми повірили, але в чому він знайшов тебе достойну частки? Я не знаю, може в когось є якесь рішення чи якась відповідь, я мав над ким розсуждати. У мене є один чоловік, над яким я розсуждав. Ну, я не знаю, чи вам казати ім'я його. Якось так. Владимир. І я думаю, Господи, ну в чому? Ну так, хоч так, якось із віруючої сім'ї, але в чому ти знайшов достойний? Є люди, я не раз казав, є люди набагато краще. Ну, може, тільки в тому, що в християнській сім'ї родився, тому деякі речі, які відмежувалися від мене. А якби в другій, то хто я знає, що би було б. Але хотів би, щоб в цій молитві дякувати ми Господа, я не знаю. Не до кінця зрозуміла нам божественна, вона в Біблії каже, божественна любов сягає вище нашого розуміння. Може ми, хтось може досягнути, не знаю, але я не можу досягнути божественної любові, де Господь кличе людей, які в цьому світі, ну, вже все втратили, що мали.
Я в неділю був в одній церкві. Да, в цю неділю. І там більшість людей реабілітанти. Але є і там люди багаті, є люди почетні, але більшість тих таких ну, свідкували, говорили, раділи. І сам пастир один із них. Сам пастир. Але радіють в тому, що його діти, його мама, не знаю, батько якось, бо мама була на зібранні, то служить Господу. Алілуя, слава Господу. В чому він знайшов нас достойним? Тому я так, коли ми побачимо своїми очами цю вічність, коли наші ноги переступлять, то ми кажемо: Господи, я не знаю. За що полюбив? Ми можемо шукати, да, но я в собі не знаходжу.
Що тебе полюбив Бог?
За що? За що мене Бог полюбив? Ну тебе, я знаю, за що я тебе полюбив. Да. А за що? Знаєте, часто люди хочуть якимись своїми достоїнствами, якимись своїми орденами, що от характером своїм, життям своїм, от, якби побачили, вони вважали себе достойними. От достойними. Знаєте, коли на вечеру покликав Господь, вони вважали себе достойними. Вони були знайомі чи друзями господаря. Він запросив і каже, там написано, а звані не були достойні. Їх позвали, їх покликали. Нас Господь покликав. І як треба триматися, щоб не втратити? Каже, тримай міцно те, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. Міцно тримати це, я би хотів би чому подякувати Богу і зрозуміти. Біблія каже, я молюся, в Єфесянам Павло пише, щоб Бог просвітив серця ваші, щоб ви зрозуміли силу Його Воскресіння, щоб ви зрозуміли. Щоб ви зрозуміли покликання Боже. Я хотів би сказати, що ми зрозуміли Божу любов до нас, яка сягає вище те, що ми думаємо. Часто люди думають, правда, що Бог не чує. Як занижується божественна любов. Бог мене не бачить, Бог мені не відповідає. Я не раз сказав, звідки такі думки йдуть в нашу голову? Звідки вони йдуть? Коли він казав, він знайшов тебе, коли я себе не вважаю достойним, він знайшов мене достойним покликати, мати частку в небі. Алілуя! Слава Ісусу! Хтось має якесь земне багатство, воно сьогодні є, завтра немає.
І я читав, колись розказував, не так давно перечитував історію Олександра Македонського, і коли його, бо я думав, може, це проповідники самі десь придумали чи інше. В 33 роки, коли він помер, його хоронили, і він казав, оказується, ну підтверджуються факти, чи це настільки, коли хоронили, щоб його з гробу руки виглядували. Що такого покойника ніколи не знав. Для чого? Що каже, ну, приобретивши світ, я собою не взяв нічого. Друзі, як жаль, як жаль, коли сьогодні Бог покликав нас до тієї частки, і ми сьогодні, живучи на землі, можемо мати низку добрих справ, правда ж? Може в руках нічого, може з собою нічого, може оце, що набули, вони нічого не возьмеш. Але для Божої слави може багато чого зробити. Алілуя! Він тебе вважав достойним. Там, де ти ходив, де ти пропадав, де ти жив своїм життям, в своїй праведності, чи в своїй мудрості, чи в своїй глупості, він побачив, що ти йому потрібний. Алілуя, слава Господу! І не раз думаєш, Боже, за що? Ну хтось може оправдується своїм ділам, ну бо я такий. Але в Біблії написано, що праведники, як праведники, вони не потребують нужди в покаянні. Вони вважають, ви пробували праведники, я пробував праведників приглашати в зібрання. Та я знаю, хто туди ходить, кажуть. Я ж не такий. Ну не всі ж ходять такі, як ти думаєш, є різні люди. Я не такий, я якби праведний. Ну тобі покаятися треба, а вони скажуть, перше, а в чому? А що я зробив? І от жаль, каже, не мають потреби. Як добре, не раз собі думаю, та тобі багато речей не треба відкидати, ти не жив ними, ти не грішив тими гріхами, ти прийшов, прийми Боже спасіння і май частку в Божій славі. Амінь. Але знаєте чому? В Біблії написано не від бігущого залежить і не підв'язаючого. А все, алілуя, від Бога милощ. Алілуя! І я хотів би, церква Божа, може і тут у нас будні, і війна, і біда, і горе, і хвороби, і все інше, але в тебе є частка в Божій славі, в Божому царстві. Алілуя, подякуй! Часом, може, ми молимося і на ці наші буденні речі ми не отримуємо відповіді. І приходить диявол, використовує цю ситуацію і посилає сумнів. Хай уйде во ім'я Ісуса. Частку я не отдав. Частку подарував мені Господь вище мого розуміння своєї любові. Алілуя! Я маю наділ там в Божій славі. Амінь? Я маю. І мені треба, я пісня кажу в російському перекладі, не раз повторяю, а я дойду.
Все одно я дойду. Хай Бог благословить. Я хотів би чому перед початком. Народ Божий, труднощі, хвороби, нещастя, біди, війна і інше. Але ти є найбагатша людина на землі. Алілуя. Ти є багатша. На землі, може, ти прийшов наг і наг уйдеш, останеш з пустими руками, но Бог тобі дав гарну частку. Ти йдеш з пустими руками, але там чекає тебе багатство неба. Алілуя! Ти йдеш тут, але ми можемо вправі ще й добрі діла мати. Низку добрих справ, правда, можемо мати? Я теж читав сьогодні ранку, каже, дивися, хто з чого будує. Хтось з чогось. Дивіться, один будує з золота, а другий будує із соломи. Ну є різниця. Один усердя, час, інше золото це скільки, ну скільки його, а що соломи? Пішов, насобирав або місяць зробив, може купити всі скирди, які там є. Або пробуй з золота. Але той так будує, той так будує. Оцінимо те, що Господь дарував для тебе. Амінь. Давайте ми встанемо. Подяки нашому Господеві.